Під час 8 та 9 травня органи внутрішніх справ Житомирської області переведені на посилений варіант несення служби. З цією метою нами ще додатково спільно з працівниками Служби безпеки збільшена кількість мобільних блокпостів на території Житомирської області. Якщо говорити в цифрах, то от, якщо в обласному центрі, то у нас планується близько 300 працівників міліції залучити таки на охорону громадського порядку 9 числа. Так само ми залучаємо спеціалістів вибухотехнічних служб, проводимо обов'язково обстеження тих місць, де будуть відбуватися самі масові заходи. Максимально ми залучаємо і наряди патрульно-постової служби, це і кінологічні наряди, тобто залучення і собак, і в тому числі залучаємо і конні підрозділи, тобто кавалерію, наряди, які також будуть забезпечувати охорону громадського порядку. Ну і вдобавок працівники ДАІ будуть забезпечувати охорону дорожнього транспортного руху, будуть обмежений рух по вулиці Черняховського, монумент слави, заходи будуть проводитись. Можливо, десь трошки ще площа Перемоги, Театральна, Майдан Соборний, от, ну, якби центральні, саме центральні вулиці. А так, ну, максимально будемо старатись, щоб лише тільки обмежити рух, а не перекривати рух самої вулиці. Порада така для громадян: якщо ви приймаєте участь в заходах, прохання не брати з собою громіздкі предмети, тобто якісь рюкзаки, великі сумки, тому що, ну, ми це все, звісно, будемо перевіряти, але просто щоб не створювати якихось незручностей громадянину, не зупиняти його. Просимо вибачення за ті незручності, можливо, для кого, якщо вони будуть створені. Ці всі заходи, які нами проводяться, це вони проводяться лише заради самої безпеки, безпеки громадян і безпеки тих людей, які будуть приймати участь, ветеранів самих же ж, і тих людей, які будуть приймати участь в заходах.